Що це таке?
Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас третє червня, двадцять п'ятий рік, і хочу зняти огляд горішків, фундуків і як залежить навіть продавці від врожайності. Сьогодні до нас в гості приїхала онука, <laughs> яка під'їдає всі наші кущики. Ось тут у нас порічки, тут у нас ірга зростає, вже достигла. Тут у нас агрус вже достиг, таке завантаження. І тут же ж у нас в садку супер ягода йошта. Ось. А тепер поговоримо про горішки. Дивіться, яке завантаження. Да? Гарне завантаження. Навіть не пам'ятаю, але мені здається по горішкам, що це сирена. Тому що мілкі горішки або варшавські, або сирена. Ну, факт в тому, що на маточних кущах, які дійсно, тому що це щеплення на нашому Фордові Миколаївському. Я тут його вирізав і зробив щеплення там, вон, Куцька бомба. Тут у нас ще Гарібальді. Яке завантаження? Факт тому, що на маточному кущу такому, такого завантаження немає. І що хочу сказати на рахунок того, як залежить все від продавців. Ну, не буду називати всі імена. Ось ряд саджалося в один рік все це. Ось цей ряд і ось цей ряд. Ну, будемо називати поки що кращих продавців. Це у нас даний горіх, це трапезунський Антон Малинич. От не знаю, як я завжди кажу, все залежить не те, що які сорта, а де зростає і де вирощений саджанець. Що робиш? Подивіться, я вам показав. То від одного продавця саджанці в один рік саджалися. Це від іншого. Антон Малинич. Не знаю, чи зараз він займається саджанцями, чи торгує, якось я давно він мені не зустрічався, але це трапезунський.
Все залежить, як я казав, від того, де це барселонський вирощений саджанець. Тому що якщо, наприклад, вирощений саджанець на глині, а у вас чорноземи чи пісок, то ну, буде він погано зростати. Тому що він звик до одного. Це стрес. Це стрес. І подивіться, яке завантаження ось всіх цих саджанців. Це у нас Косфорд. Косфорд від Антон Малинича. На кожному це трушеса. Трушеса, вона величезний горіх, небагато горіхів. Але завантажує. Ось такі невеликі саджанці, тут він під стрес попав. Це садок без поливу. Подивіться, скільки горішків. Це садок повністю без поливу. Вебаційний. Вебаційний, багато я купляв у багатьох, у мене він не приживається чомусь. А тут Ямхіл. Ось Ямхіл. Завантаження. І хвостик. Ну, це вже ми досаджували, тут свої робили. А тут ось бачимо, які саджанці, ніяк вони, ніяк вони не підуть в ріст. Не дивимося на стан садку, це все таке на деякий час. Але, але, але. Так що горішки можна отримати, навіть ось бачимо, що це, що це у нас, що це у нас. Це у нас Боровський, це вже ми пересаджували. От бачимо Боровський, наш саджанець, це наш вже саджанець, але на ньому немає нічого. Це в нас школка кизилу наша. Будемо розпродаж робити, це сіянці, не встигаємо ніяк зробити саджанці. Дуже гарні сіянці, навіть вже вони десь тут є, це п'ятирічні, і десь вони тут вже квітли, хотів вам показати, але то окреме буде відео. Так що є ще в нас миколаївська селекція, якось я покажу, яку я ніколи не показував, як ніколи. В минулому році я трошки її показував. Вона дуже гарно загружається горішками. Га? Де? То кизил. Ось так завантажено. Пізні горішки, але дуже гарно теж завантажуються. Це горішки, які зовсім невідомі.
Але бачимо, яке завантаження. Нема кластерів по десять горішків, але це добре. Тому що я не признаю, коли дуже великі кластери. Там по-любому будуть мілкі горішки. А де невеликі кластери, там будуть великі горішки, гарні великі горіхи. А це ж я вам показую миколаївську селекцію, нову миколаївську селекцію, яку мало бачили. Ось, дивимося, які о, відломали тут горішки. Гарне завантаження. Щось та буде. Все, тримаємось і буде все добре, так що залеж...
Ставте вподобайку. Під...
Що, що?
Ставте вподобайку, підписуйтесь. І хто за е, хто бачив, як я їм, я впевнена, що ви захотіли те ж саме, так що пишіть, е, що ви е, хотіли саме з цього.
З'їсти, да?
Да.
Тут у нас щеплена шовковиця Шеллі. А тут у нас фундук, на якому десять сортів. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.
Па-па.
Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.